Ага. М. Да, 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 да. А, а Ніна сорок третього, да? А, Ніна старша, Ніна старша. Ніна старша. Да, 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 да. Да, да. Угу. Угу. Хорошо, хорошо, Света, добре. Угу. Да, да, да. Ага. Хорошо, Светочка, добре.
Мама, що, опять на гулянку тебе скличе Света?
Да. На похорон.
А,
Ага. Добре.
а сама не може піти, тебе опять, да?
Ні, вони таксі візьмуть та поїдуть.
Делегірує.
Таксі поїдуть, каже, та, та я, мабуть, не піду.
Ага. Це сьогодні треба, да?
Ні, завтра на дванадцять тридцять, да, на дванадцять тридцять завтра это, это, е, Дзержинського.
Завтра на дванадцять тридцять. Угу. Ясно.
Це туди, де ми бігали на роботу, вона.
Крупненька ягодка.
Ага, крупненька, хороша.
Крупненька, хороша ягодка.
Хороша, я.
Ну, то що будемо робити? Помідори збирати?
Да. Помідори.
Там ще персики треба вирятувати, бо вони потерпають від винограду і хмілю. А це наш топінамбур. Це наш топінамбур такий зовсім невеличкий, бо засуха була. І він тут уже сто років на цьому місці. Йому тут тяжко.